Хай буде світло, вирішила місцева влада і півмільйона гривень пустила на відновлення освітлення в парку по проспекту Миру. Осяє проміння електроприборів бульвар від підземного переходу біля України до площі Дружби народів. Від колись функціональної системи освітлення залишились лише спогади.
Ну, проводку будем менять.
Сколько? Это надо ее тянуть откуда-то, да, там получается?
Да, будем траншеи еще копать сейчас.
Ще довго роботи? Багато?
Да, работы много.
Щоб ввечері чернігівці спокійно прогулювались парком, ремонтники протягнуть майже два з половиною кілометри кабелю та встановлять дев'яносто сім новеньких світильників.
Основна частина робіт – це кабель, який зараз прокладений в землі, і він вийшов з строю, його повністю треба замінити. Опори частково їх немає, а частково ті, що є, ми будемо використовувати. Ми їх ну, якби підремонтуємо, поставимо нову освітлювальну арматуру, на яких світильники тримаються, поставимо нові світильники, тобі ж це капітальний ремонт всіх мереж.
Відремонтує ліхтарі у центрі міста приватне підприємство, котре працювало над освітленням дзвіниці Троїцького собору. Відновити обіцяють не тільки центральну частину скверу, а й паркові доріжки. Незважаючи на замовлення міської ради, жодне з комунальних підприємств не поспішило взятися за роботу.
Комунальне підприємство ка пе «Обсвітло» обласної, обласного підпорядкування, ну, вони не взялися, тому що великі обсяги і фінансування на сьогоднішній час казначейство платить не своєчасно і нема обігових коштів, щоб воно працювало.
Планують завершити ремонтні роботи вже до зими, а от чи торкнеться господарський порив міської влади асфальтного покриття у тому ж парку, поки невідомо. Хоча чиновники запевняють, проекти вже розробили, були б гроші.